Досить перекачувати російський газ, перекрити трубу. Чому ми досі транспортуємо російський газ та нафту через свою територію? Під такими гаслами можна побачити багато відео та коментарів до них. Та чи дійсно Україна може ось так просто взяти та припинити постачання російських енергоресурсів у Європу? Будемо розбиратись у цьому відео. А ви вподобайте його, напишіть коментар та підпишіться на канал «Говорить ОПОРА». Є? Ну тоді нумо розбиратись. Із початком повномасштабної агресії Росії проти України європейські країни активізували спроби повністю відмовитись від російських енергоресурсів, адже їхня частка в загальному імпорті Євросоюзу досягала 42%. Зокрема, Євросоюз запустив програму Repower EU, яка покликана зменшити залежність від російського викопного палива. Як наслідок, у 2023 році залежність вдалося зменшити на 71%, а імпорт нафти з Росії до Євросоюзу впав взагалі на 90%. У першому кварталі 2024 року Євростат звітував, що ключовими постачальниками енергії для ЄС замість Росії стали США та Норвегія. Та попри скорочення імпорту палива з РФ, Європейський Союз досі залишається в п'ятірці найбільших споживачів російських енергоресурсів, поступаючись лише Китаю, Індії та Туреччині. За підрахунками дослідницької організації КРЕА, в серпні 2024 року найбільшу частку європейського імпорту становили трубопровідний газ і скраплений природний газ. Прикметно, що частина російських енергоресурсів досі потрапляє в Європу транзитом через Україну, зупинивши який вдалося б зменшити нафтогазові прибутки Росії приблизно на 10%. Але давайте розберемося, чи можемо ми просто так припинити транзит російського газу та нафти через свою територію. Частина російського газу потрапляє в Європу через газовимірювальну станцію Суджа на Курщині, яка нині перебуває під контролем України. А нафта через нафтопровід «Дружба», що проходить по нашій території. Інша частина газу транспортується в країни Європи через Турецький потік, помпезно відкритий у 2020 році. Його запуск мав радше політичні, ніж економічні передумови. Тоді Путін прагнув повністю відмовитись від послуг України в транспортуванні російського газу. Втім, зробити цього не вдалося. Того ж року почали діяти укладені між Україною та Росією угоди про транспортування нафти та газу строком на 10 та 5 років відповідно. Водночас Україна не може достроково припинити російський транзит по своїй території через зобов'язання перед Європейським Союзом, викладені, зокрема, в угоді про асоціацію. Попри катастрофічні наслідки повномасштабного вторгнення, Україна дотримується взятих на себе зобов'язань, хоча через тимчасову втрату контролю над деякими територіями нашій державі довелося скоротити обсяги транспортування газу. Разом з тим, проблема полягає не скільки в збереженні міжнародного іміджу України як надійного транзитера, скільки в неможливості ЄС повністю виключити Росію із списку енергетичних партнерів.
Країни ЄС по-різному залежать від російських енергоресурсів, тому для деяких країн роблять винятки. Наприклад, для Угорщини і Словаччини, які через своє географічне положення є найбільшими споживачами трубопровідної нафти з РФ. Ще одним великим споживачем російської нафти була Чехія, але Прага знайшла спосіб позбутися залежності шляхом розширення трубопроводу Талі, який проходить з італійського Трієста до півдня Німеччини і далі веде в Чехію. Здавалося би, чому Угорщині не слідувати прикладу Чехії? Але угорський прем'єр Віктор Орбан вирішив діяти навпаки. З 2021 року Угорщина на 50% збільшила імпорт трубопровідної нафти з РФ, а прибуток угорської енергетичної компанії МОЛ сягнув рекордного рівня. Всього по трубі «Дружба» за перше півріччя 2024 року в Європу було імпортовано нафти на суму 2,8 мільярда доларів США. Тобто транзит нафти через Україну дозволяє РФ заробляти близько 6 мільярдів доларів на рік. Натомість наша країна в середньому має отримувати 150 мільйонів доларів на рік. У червні 2024 року Україна припинила транзит нафтопродуктів компанії «Лукойл» через нафтопровід «Дружба», в результаті чого Словаччина та Угорщина залишилися без нафти від цього оператора. Сусіди вже встигли звинуватити нас мало не в енергетичній катастрофі. Утім, загальні обсяги транзитної нафти не змінилися. Продукти «Лукойлу» були замінені на продукти інших російських постачальників. Навіть ЄС не побачив безпосереднього впливу цих подій на безпеку постачання нафти. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль пояснив припинення транзиту від «Лукойлу» потребою максимально відмовитись від російської нафти. Ба більше, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто припустив, що саме Єврокомісія могла ініціювати блокування «Лукойлу», щоб шантажувати країни, які виступають проти постачання зброї в Україну. Така позиція Угорщини і Словаччини викликала роздратування в Європейському Союзі. Дипломати розчаровані тим, що ця проблема взагалі стоїть на порядку денному Брюсселя. Справді, країни продовжують зловживати санкційними винятками, споживаючи дешеву російську сировину і де-факто фінансуючи воєнну машину РФ. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо запропонував українській стороні технічне рішення для відновлення транзиту російського «Лукойлу», хоча і не повідомив деталей. Пізніше з'явилася інформація, що угорська енергетична компанія МОЛ хоче скуповувати нафту російського «Лукойлу» перед тим, як вона надійде в Україну, що дозволить формально обійти обмеження. Чи піде на це Україна? Поки невідомо. Зрештою, угода про транзит нафти через територію України може діяти ще до 29-го року. І наша держава не буде розривати домовленості, якщо того будуть потребувати компанії Європи. А ось із російським газом ситуація інакша, оскільки контракт про його транзит через територію України закінчується наприкінці 24-го року, Київ не буде його продовжувати. У серпні цього року президент Азербайджану Ільхам Алієв заявив, що Україна, Росія та ЄС нібито звернулися до нього із запитом на посередництво в перемовинах про те, щоб зберегти транзит російського газу по території України. Втім, офіційний Київ це заперечує.
Алієв додав, що якщо транзит зупиниться, то кілька країн Європейського Союзу зіштовхнуться з серйозними труднощами взимку. Найбільшими споживачами російського газу залишаються Угорщина, Словаччина та Австрія, а загалом Європа імпортує до 30 мільярдів кубометрів цієї сировини. Приблизно половина цього обсягу йде транзитом через Україну, інша через турецький потік. Тож, якщо Росія втратить потужності транзиту через нашу країну, то країна-агресор недоотримуватиме близько 6,5 мільярдів доларів США щороку за поточними цінами. Водночас українська сторона розуміє, що угода про асоціацію з ЄС зобов'язує забезпечувати надійне постачання нафти і газу до європейських країн, тож наша країна готова виконувати покладені на неї зобов'язання. Єврокомісія заявляє, що блок повністю готовий відмовитись від російського газу, і зараз тривають жваві дискусії про те, що в українські газопроводи можуть закачувати саме азербайджанський газ. Але виникає питання, чи буде він дійсно азербайджанським? Нині Азербайджан вже постачає газ до 8 країн Європи і планує розширювати експорт. Однак, як зазначає «Економічна правда», в Азербайджані немає вільного газу. Як підтверджують деякі аналітики, в країні є близько 1,7 мільярдів кубометрів для додаткового експорту, і Європу вже попередили про ймовірність таємного підмішування російського газу до постачань. Тож виникає обґрунтований ризик, що в ЄС під виглядом азербайджанського газу можуть постачати російський. Врешті, зважаючи на всі можливі механізми обходу нафтогазових обмежень, Україні варто продовжувати курс на придушення ключового джерела прибутків для військового бюджету РФ. Хоча наша держава є певною мірою заручником енергетичної ситуації Європи і не може одноосібно перекрити труби, самі ж європейські держави в змозі остаточно вийти з цієї брудної історії та не бути об'єктом шантажу Кремля. А як ви вважаєте, чи має Україна перекрити транзит газу та нафти, аби припинити фінансування бюджету Росії? Пишіть у коментарях. А я прощаюсь із вами до наступних відео. Бережіть себе.